Усім привіт, дорослим та малятам! Познайомимося сьогодні з цікавинками про жаб. Начебто нічим не особлива жаба вважається найдивовижнішою, тому що живе і в воді, і на землі. Хтось їх вважає огидними, бо вони мокрі, слизькі та холодні, але можна дізнатись про них багато цікавого. Найбільша жаба на землі вважається жаба Голіаф, важить більше 3 кілограмів, її довжина понад 90 сантиметрів, а стрибає аж на 3 метри. Найменша жабка всього 9 міліметрів. У жаби унікальні очі. Вони одночасно дивляться в різні боки. Очі майже весь час відкриті, і навіть коли вона спить. Шкіра жаби має антисептичні та антибактеріальні властивості. Про це ще в давнину знали наші предки і клали жабу в молоко, щоб не скисало. В Америці та Франції деяких жаб вживають в їжу. А ще в природі існують дуже яскраві жаби, але вони отруйні, з ними треба бути обережними. А взагалі не такі вони вже й огидні, а навіть милі, часто зустрічаються в улюблених нами казках. Та ще й дуже корисні, знищують комах. Для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, вода, серветка, трубочки для соку. Підготуйте такий штампик для малювання кульбабок. Намалюємо двох жабенят. Одне жабеня буде сидіти в калюжі і буде виглядати тільки одна голова в формі овала, зверху очі. Веселі жабенята посміхаються. Друга жабка, голова овал, зверху очі випуклі, зіниці. Намалюємо носики та посмішку. Жабки радіють весні. Намалюємо тулуб, животик та лапки. На лапках у жабки перетинки, бо вони добре плавають. Спостерігаючи за жабками, люди навчилися визначати стан погоди. Якщо жабки голосно співають, значить буде дощ. Наші веселі жабенята майже готові, а зараз розмалюємо їх. Жабенята будуть зеленими, з жовтими животиками та очима. Коли ви підете на прогулянку На природу, обов'язково їх зустрінете. Не треба їх ловити чи лякати, бо вони такі беззахисні. Животик та очі будуть жовтими. Жабку зустріти можна в лісі, на лузі, біля водойми чи в парку. Прикрасимо навколишнє середовище наших жабок незвичайно за допомогою трубочки, яку треба було підготувати заздалегідь. Розфарбуємо травичку, невеличке озеро, з якої виглядає жабка, намалюємо очерет і підготуємо листя та стебла кульбабок. Їх буде декілька. Набираємо на трубочку жовту фарбу <clears throat> і робимо відбитки по колу, повертаючи трубочку. Ось у нас уже виходять пухнасті яскраві кульбабки. За бажанням додайте ще якісь квіти, які вам подобаються. Можете намалювати кущі, дерева. Домалюємо кульбабкам стебла та листочки. Ось уже в нас виходить яскрава галявина з кульбабами. Жабкам домалюємо чорним зіниці, червоним ротики. З нетерпінням буду чекати на фото ваших жабенят. До побачення, малята! Бажаю всім успіхів!